Який правильний підхід до невдач?
Що має бути, буде. Що має статися, станеться. А ми повинні бути готовими до всього і розуміти, що життя смуга біла, смуга чорна.
Тобто після чорної смуги обов'язково прийде біла.
Ну, може, вона трохи торкнеться тебе, але вона буде, а потім знову чорна.
Як тоді змінюсь я? Я не буду через це страждати, не буду через це битись.
Ні, ми влаштовані так, що лише тікаємо від невдач. Ми не можемо їх правильно проаналізувати, усвідомити, щось виправити і підготуватися до чогось. Ми не можемо. Ми працюємо тільки на те, щоб утікати від них. І це абсолютно неправильна дія і сама філософія. Якщо ми поєднаємо ці дві стани, невдачу і удачу разом, то станемо панувати над ними і не будемо слабовільними ані під час невдач, ані під час удач.
Тобто я, так би мовити, з'єдную чорне і біле, так?
Так.
Я не сприйму це як невдачу?
Ти піднімаєшся над обома станами і тому проживаєш їх легко. Тільки треба розуміти, що значить піднятися над ними. Це означає піднятися вище свого життєвого прагнення, перестати гнатися за удачею. Зрозумій, що ти сьогодні зараз перебуваєш у самій удачі, вже всередині неї.
Красиво.
Так, це як фізики кажуть, що існують усілякі діри, як це російською?
Чорні дири.
Чорні діри. Так от, насправді ми самі перебуваємо в чорній дірі, в астрономічній чорній дірі.
І що за нею?
Нічого. І не треба нічого. Розслабся і зрозумій, що ти перебуваєш у середині природи. І нехай вона веде. Головне – віддатися природі.
Тобто я кидаю весла, так? Є течія, я кидаю весла.
Так. Так.
А течія є. І це неважливо.
Навіть і це мені не важливо.
Так взагалі все відпустити, все відпустити. Це можливо?
Якщо ти віриш у мудру, велику, вічну, всемогутню природу, то, на мою думку, це найрозумніше рішення.
Так, це звучить дуже доречно. Ніщо не в моїй владі.
І крім того, усе, що ти вигадуєш, щоб піти проти цього самостійно, лише підкреслює нікчемність, обмеженість, нерозуміння, незнання, незгоду.
з цією великою природою, в якій ми існуємо. Нічому не протився, нічого не вигадуй, спростуй просто і зрозумій, що таке сама природа, погодься з нею, приліпись до неї, і ти знайдеш найоптимальнішу складову свого існування.